Привіт, вікторе, радий познайомитись. Мене звати Ед. Сьогодні я у Бостонському університеті. У мене є табличка, на якій написано, чому ви не веган. Ви люб'язно сіли поруч, тому мені цікаво дізнатися, яка вас відповідь на це запитання. Е, ви знаєте, я виріс сімі, що займається рибалкою не в тому сенсі, що це сімейний бізнес, а просто як хобі. А зараз у Бостоні насправді я не займався риболовлею або полюванням у Бостоні взагалі, і загалом протягом останнього року. Окей, добре, тож це не те, чим ви зараз займаєтесь. Можливо, ми повернемось до цієї теми пізніше, тому що я думаю, що це цікаво, але можливо не так актуально для вашої особистої ситуації зараз. Які продукти тваринного походження ви споживаєте, і чому саме їх <танцес> добре? Подивимось на обід. Я знаєте, з'їв стейк з сиром у себе. Я не думаю, що якість цієї логічні хороша. Я не зовсім довіряю цій галузі, але ну я підтримував їх колись. Справа в тому, що я недостатньо глибоко замислювався над цим. Я маю на увазі в житті не завжди виходить глибоко думати про всі ці речі. Я думав, добре, підемо до себе, бо я поспішаю на заняття. Ось як було в той момент. Так, абсолютно саме так і було в той момент. Але чи ситуація або поведінка, які можуть завдати шкоди іншим, потребують або заслуговують певного рівня уваги. Мені здається, це відносно, оскільки ми насправді не знаємо наскільки свідомі тварини, адже так. А як думаєте, ви Я думаю, що деякі тварини більш свідомі ніж інші. Мені важко їсти восьминога. Я маю на увазі, що ніколи не зміг би з'їсти дельфіна, розумієте? Тому що я відчуваю, що вони більш свідомі та думають. І можливо, коли на них полюють, вони переживають схожі емоції, як і людина. Я просто не зміг би з'їсти таких тварин. Але, наприклад, курка чи корова, чи свідомі вони, чи думають, чи відчувають. я не знаю. Що ви маєте на увазі, коли говорите відчувають? ну єдине, що я можу дізнатися, це як відчуває себе людина, бо це те, що стосується мене, Що створює відчуття на вашу думку. Певна частина мозку. Я не невролог, але є певна частина мозку, яка, як ви знаєте, створена для емоцій. Звісно, є емоційні відчуття, але також є і фізичні відчуття. Як ви думаєте, чи тварини здатні їх відчувати? Цікаво, це щось подібне до рефлексу. Думаю, так риби здається дійсно демонструють реакції на певні події, які нагадують рефлекси вони діють, вони ж не мають голосових можливостей, щоб виразно комунікувати. Так, вони не мають голосових здібностей, тому не можуть виразно виражати свої почуття. Однак у них є частина мозку, яка відповідає за емоції. Тому чи вони дійсно щось відчувають, залишається питання. Добре, скажемо так: очевидно, ми робимо певні речі, коли відчуваємо біль. І звісно, ми можемо кричати. Корови, свині вони також голосно видають звуки, так само як і собаки. Проте, окрім цього, також відбуваються інші речі, такі як розширення зіниць, прискорення дихання, збільшення серцевого ритму та можливість дефікації. Є певні ознаки, які свідчать про сенсорний досвід, окрім простої вокалізації цього. отже, інші тварини мають ті самі біологічні маркери або демонструють таку ж біологічну поведінку, як і ми. І причина, чому я запитав про те, чи у них є почуття, була в тому, щоб підкреслити, що відчуття, наприклад, болю базується на нервовій системі, що посилає сигнал до мозку, який отримує його, а потім створює. Відчуття болю також є еволюційна перспектива, згідно з якою ми відчуваємо біль, щоб уникнути небезпеки. Але інші тварини також мають ту саму еволюційну причину відчувати біль і страждання, як і ми, тому що це механізм виживання, який дозволяє нам уникати таких речей, як полум'я, або речі, які можуть завдати нам шкоди, страждання, болю. Це про виживання, все таки так, я згоден, що це стосується виживання, але знаєте, те, що тварина пристосована для виживання та має рефлекси, не означає, що вона свідома та відчуває. Я не думаю, що потрібно ставити ці аспекти на один рівень. Вони не обов'язково рівнозначні одне одному. Добре, та в зогляду на це ми можемо робити що завгодно з коровою куркою або свинею, тому що як ви стверджуєте або намагаєтесь стверджувати, вони, мабуть, не мають почуттів. Якщо вони не мають почуттів, то це майже як я не хочу сказати, що вони не живі. Здається, це слово може бути не зовсім відповідним. але якщо вони не відчувають, тоді чому б не споживати їх. Можна з ними зробити будь-що, Наприклад, спалити їх живцем. Це було б можна сказати безглуздо, Знаєте, спалювати їх живцем. Це жодним чином не виправдано. Заради розваги. Ну ні, мені неприємно змушувати тварин страждати. Але як вони можуть страждати, якщо не відчувають? добре, якщо вони не відчувають і не страждають, не немає значення. Все одно цього не робитиму. Чому Тому що я не відчуваю радості від цього? Але якщо хтось відчуває радість, то це нормально? Ні, це не виправдовується в такому випадку. Чому тому що змушує когось страждати без вагомої причини. Але як тварини можуть страждати, якщо не відчувають? добре, якщо вони цього не роблять, то і не потрібно. Я кажу, що якщо ця людина відчуває радість від того, що вона може сприйняти як страждання тварини, тоді вона. Але ж ці люди стверджують, що тварини не відчувають. Я кажу, що це можливо, і я не знаю. Окей, але причина, чому ви проти того, що хтось, наприклад, підпалює тварину, полягає в тому, що ви хвилюєтесь за те, що вони мають здатність страждати так. Тож, якщо у вас є стурбованість щодо того, що тварини мають здатність страждати, чому б не застосувати цю ідею до інших ситуацій, де вони також можуть, на ваш погляд, страждати, наприклад, коли їх ловлять чи вбивають? Я так і роблю, але так, як я не впевнений, якось так, 50 на 50. Можливо, мені цього не вистачає для занурення у це питання. Тож я просто так, але цього достатньо, щоб ви говорили, що хтось не повинен робити певні речі з тваринами, але речі, які ви хочете робити з ними, вважаєте допустимими? Ну, я думаю, якщо я зловив рибу і ну знаєте, намагаюся закінчити її страждання якнайшвидше, до того ж, я годую свою родину. Ви є той, хто створив страждання. Ви не закінчуєте це я створив страждання, щоб прогодувати свою сім'ю. Вам необхідно годувати їх рибою? Ні, а чим годувати? Є рослинна їжа та інше. Ви абсолютно впевнені, що те, як рослини відчувають. Я маю на увазі, ви розумієте, якщо ви намагаєтесь навести аргумент, що тварини ми не знаємо, чи відчувають тварини так, як рослини. Ні, насправді знаємо. Я маю на увазі тим самим способом, як ми розуміємо, що ми відчуваємо на основі певних біологічних маркерів, еволюційних функцій та також реакція, які проявляють ці тварини. Ми можемо сказати, я відчуваю і ймовірно ця людина відчуває. Чує так само, як і я, але ми не можемо цього зробити з тваринами. Ми можемо спостерігати, як дельфіни впізнають себе в дзеркалах, і можемо сказати, що вони реагують певним чином, але вони не відчувають болю. Я сказав, що дельфіни ймовірно можуть, і тому я б ніколи не їв дельфінів. Але чому можуть дельфіни? Тому що вони набагато розумніші за інших тварин. А звідки це переконання виникло? на це вказують вирішення ними певних головоломок. але є люди, які можуть мати важкості з навчанням і проблеми з саморозпізнанням. Але це не означає, що вони не відчуватимуть болю, якщо ми паркнеми. Вже? Я маю на увазі, що якщо ти народився людиною, ти маєш права людини. Ось з чого це випливає. Аргумент, який ви зараз висуваєте, полягає в тому, що цінність життя залежить від самовизнання, тобто від здатності бачити себе у дзеркалі і розуміти, що це саме ти. Але аргумент, який я висунув, полягає в тому, що є люди, які можуть не мати такої здатності через певні труднощі з навчанням, але це не означає, що їх здатністю відчувати біль можна знехтувати. Вони все одно відчувають біль незалежно від відсутності розпізнавання себе, коли дивляться в дзеркало. Вони відчувають біль, тому що вони людські. Те, що вони є людськими істотами, не залежить від їх здатності відчувати біль або страждання, оскільки ці почуття не пов'язані безпосередньо з розпізнаванням себе у дзеркалі. Відчуття такі як біль та страждання відокремлені від усвідомлення себе. І я не стверджую, що тварини не можуть цього відчувати. Я дійсно вважаю, що тварини усвідомлюють себе, навіть якщо вони не можуть знайти себе в дзеркалі. Але я стверджую, що ці два аспекти не обов'язково пов'язані одне з одним. Я розумію про що ви кажете, і не думаю, що ми надто багато. То в чому розходимось, <різований> я маю на увазі, що майже всі люди, як ви кажете, відчувають біль, і мають здатність страждати та відчувати емоції. Ймовірно, деякі тварини <різований> також Але <різований> чи вірите ви, що всі тварини мають однакову здатність страждати та відчувати емоції? Ні, не однаково. Я не думаю, що попелиця має таку ж здатність відчувати, як, скажімо, корови, свині, дельфіни чи примати. Тому я не кажу, що всі тварини відчувають і переживають однаково. Але я наводжу аргумент або принаймні намагають. Що тварини, яких ми вбиваємо, мають досвід і здатність переживати, що робить їх життя та їх досвід гідним нашої уваги. Таким чином, хоча ми не можемо однозначно сказати, що корови відчувають точно так само, як ми, або ж можливо, вони страждають навіть більше, ми не знаємо цього. Ось у чому справа Але те, що ми можемо припустити на основі певних речей, таких як біологія, реакція тварин та інше, це те, що у них є досвід, і сам по собі цей досвід означає, що ми повинні. Сприймати їх життя як щось, що потребує морального визнання. Я розумію вашу точку зору, і думаю, що зважати на інших живих істот це шляхетно і добре. Та чи вважаєте ви, що всі люди на землі можуть бути веганами? здається, що не всі мають таку можливість. Можливо, у вас і у мене є ця можливість сьогодні. Я згоден так, не всі. Але основна мета моєї присутності тут і причина, чому на банері написано, чому ви не веган, наголошувати на тому, що в світі можуть бути люди, хто не може бути веганом. І я не буду сперечатися. але мова йде про те, що ми можемо зробити ви і я прямо зараз у цей момент. І якщо ми можемо бути веганами, то розмови про можливості інших людей це окреме питання так, я розумію це, але я повертаюсь до того, в що я вірю, до аргументів, з якими я сьогодні прийшов і з якими сьогодні сів за стіл. Це стосується того, що я знаю на 100% як ці тварини почуваються. І Для мене цього недостатньо, аби стати веганом, оскільки це суттєво змінило б моє життя, особливо щодо дієти та їжі. цікаво, що цього достатньо для того, щоб ви були проти деяких інших речей. Наприклад, як я вже сказав, спалювання тварин. Ви проти таких дій, тому є очевидна суперечність те, що ви не хочете робити, ви засуджуєте, але раптово, коли мова йде про те, що ви робите, ви знаходите цьому виправдання. Мені це здається лицемірним, оскільки ми повинні уникати будь-яких дій, які призводять до страждання тварин, коли це можливо. Я маю на увазі. Я думаю, що можна вбити тварину і потім з'їсти її. І я вважаю, що це було б прийнятно, але водночас я відчуваю, що наносити тваринам страждання, не отримуючи внаслідок цього м'яса, їжа або будь-якої іншої користі, може бути не дуже правильно, і саме за цей принцип я стою абсолютно впевнений. Але Ви проти страждання? Скажімо, спалювання тварини, приклад який ми використали, є однією з найжахливіших речей, що можна зробити тварині. Це не означає, що сама по собі дія, яка завдає менше страждань тваринам автоматично стає виправданою, адже ми можемо зменшити їх страждання повністю, і саме тому я використовую такий екстремальний приклад, як спалювання тварини, щоб продемонструвати, що ми приймаємо рішення, що нам це не подобається, оскільки це призводить до страждання. Таким чином, аргумент, який я висуваю, полягає в тому, що якщо ми проти страждання тварини, то ми маємо робити все можливе, щоб зменшити їх страждання настільки, наскільки можливо. Саме це змусило мене стати веганом. Хоча, звісно, є ситуації, де ми можемо забити тварину, при цьому завдаючи їй менше страждань ніж, наприклад, під час спалювання. Але якщо я ситуація, де ми можемо не задати жодного страждання тварині, то це було б найоптимальнішим вибором. Гаразд, я не знаю, чи ви вважаєте тварин свідомим чи ні, але добре. Але є багато тварин, які їдять інших тварин. Що ви скажете про них? У них немає моральної свободи волі, як у людей. Ми знаємо, що інші тварини робляться, тому що вони змушені, і також вони не можуть раціоналізувати свої рішення. Тому я не думаю, що ми повинні вважати їх зірцем для наслідування. Наприклад, тварини гвалтують одне одного. Чи ми можемо виправдовувати насильство, тому що тварини це роблять? Ні, я так не думаю, але ви згадали, що ці тварини не мають таких моральних здібностей, як ми. Що можна сказати, веде до моєї аргументації? Можливо, тварини мають менше розуміння, менше свідомості, менше моральних здібностей, ніж ми. Тому це так би мовити, підтримує мою думку. Не обов'язково. Ми не можемо вимагати від левів та тигрів того ж морального стандарту, що від людей, оскільки наш вищий рівень інтелекту створює більш моральну свободу волі. Яка також веде до вищої моральної відповідальності, однак незважаючи на те, що інші тварини можуть бути менш когнитивно розвинені ніж ми, важливо те, що вони можуть відчувати, і чи не змушуємо ми своїм рішенням їх страждати. Я не стверджую, що тварини такі ж когнитивно розвинені, як ми. Думка, яку я висуваю, полягає в тому, що вони більш когнитивно розвинені ніж рослини. Їх здатність страждати вища. Споживання рослин зменшує кількість страждань та смертей, порівняно зі споживанням тварин і саме це є основним аргументом для мене, так я розумію. Думаю, ми поки залишимо це питання. А що на вашу думку призводить до зменшення страждань та загальної кількості смертей? Я маю на увазі, якщо рослини безперечно страждають менше за тварин, то з принципової точки зору правильно бути веганом. Проте ми не можемо на 100% стверджувати це. Ну я також не можу на 100% стверджувати, що дитина страждає більше ніж, наприклад, тварина, або рослина, застосовуючи ваш логічний підхід. Але ми маємо, мабуть, логічну інтуїцію. І я, як вже кілька разів казав, є речі, що викликають схожі відчуття у нас. Я розумію, або принаймні припускаю. Скаю, що ви відчуваєте біль, тому що я відчуваю біль і знаю причину, чому відчуваю його. Дивлячись на тварин, я бачу, що вони мають ті самі причини з еволюційної точки зору, що і я вони мають ті біологічні системи, що і я. Вони реагують так само, як і я, коли відчуваю біль. Так вони можуть не говорити мені боляче, але вони можуть гавкати, намагатись сховатись, видавати різні звуки. А їх тіло реагує як наше. Вони намагаються уникати болю або обирати ситуації, в яких він мінімальний. Надають перевагу обставинам, де вони не мають жити в страху, пріоритизують ті ж речі, що і ми, а саме комфорт та безпеку. Зазначу, що на мою думку це дуже інстинктивна потреба або інтуїтивний аргумент, який переконують мене в тому, що тварини страждають, і внаслідок цього заслуговують уваги. Це означає, що ми повинні споживати рослини замість них. Я розумію вашу точку зору, хоча ми всі колись були немовлятами. Ми знаємо, що можемо більш співпереживати дітям, оскільки вони є людьми дуже маленькими. і ми, як люди, реагуємо на їх емоції. Тому ми більш співпереживаємо немовлятам. Ми дійсно співпереживаємо ним, але використовуючи вашу логіку, ви не зможете довести мені, що немовля в лікарні зараз відчуває більше або менше ніж теля чи корова, або навіть рослина. Ви не Можете цього мені довести? Ні, я можу, але я. Тож зробіть це? Ми дозволяємо дитині знаєте, жити з батьками та зростати з ними, оскільки я не є вбивцем, немовлят, я не їм дітей. А то навіщо нам приділяти увагу дитині. Якщо ми використовуємо ту ж логіку, то чому ми не поводимося з дітьми так само, як з тваринами, або на чому також посилатись з рослинами? припускаю, що можуть бути певні причини, але я маю на увазі, що існують безліч психопатів, які, якщо не було б закону, ймовірно робили б дуже жахливі речі. однак, не думаю. Що їх можна назвати людьми? То чому це було погано? оскільки я, Віктор, вважаю, що діти не повинні страждати, піддаватися знущанням. Чому? Точно невідомо, але я знаю, дитина стане такою ж людиною, як і я. я вважаю, що дітей не слід травмувати, якщо вони можуть мати спогади з цих ранніх моментів свого життя. А звідки ви знаєте, що вони страждають? О, ми не знаємо точно, але незалежно від цього, дитина все одно має права як людина. І я не порушуватиму закони, навіть не хочу цього робити. Проте, навіть якщо психопат захоче завдати дитині шкоди, можливо, він не зробить це з юридичних причин. Якщо ж ви є людиною, ви не захочете цього робити, тому що ви можете співпереживати і відчувати емоції до цієї іншої людської істоти. Я згоден, що люди безумовно мають права, і ми це визнаємо. Але я намагаюсь підкреслити, що те, що ми робимо з тваринами, ігноруємо їхню біологію. Ми не беремо до уваги еволюційні причини не того, що вони відчувають біль, і ми ігноруємо їх дії, які свідчать про їх страждання. Є кілька речей, про які я вже говорив. Аргумент, який ви висуваєте, ігнорує все це. Якщо ми візьмемо приклад дитини або будь-якої людини, і також знехтуємо цими трьома аспектами, то у нас не буде підтвердження, що вони відчувають біль, чи страждають. Те, що ми визнаємо, що інші тварини, включаючи людину, відчувають біль і страждання, це залежить від цих трьох речей, які люди ігнорують. Таким чином, ігноруючи їх, ми нехтуємо визнання. У того, що і люди можуть страждати. Ось яку думку я намагаюсь висловити гаразд, та навіть під час полювання ми намагаємось потрапити у важливі органи тварини, щоб вона померла негайно. Ми припускаємо, що ця тварина може страждати. Тож намагаємось якомога швидше завершити її життя, щоб позбавити її страждань. То навіщо це робити, якщо ви сумніваєтесь її неспроможності відчувати біль, тому що це припущення. Якщо є шанс, що тварини можуть страждати, давайте зробимо все можливе, щоб мінімізувати біль і смерть, які ми спричиняємо. Я вважаю, що це справедливий аргумент. Я його розгляну. Тож давайте на цьому закінчимо. Добре, Вікторе, дякую за розмову.